Останнім часом, ну як завжди, в принципі, перебріхують мої слова дуже часто і перебріхують черговий раз, що я сказала, що треба повернути Януковича. Я сказала не так. Я сказала, що при такому безтолковому правлінні президента Порошенко йому залишилося ще тільки повернути Януковича. Країну розкачали просто до, ну, до кризи. Зараз е, ми бачимо, що сепаратизм розвивається на Західній Україні. Видаються румунські паспорта, просто вже тисячами. Галицько-Волинське князівство провело велику нараду. Садовий хоче стати президентом Галицько-Волинського князівства, тому що чудово розуміє, що президентом України йому стати не світить. Попивши чаю з Порошенком за важкою розмовою, як він сказав, про полонених. Розмова, звичайно ж, була не про полонених, розмова була про дерибан, дерибан країни. Не домовилися. І тепер пішла розкачка. Те, що Порошенко діє методами Януковича в день миротворця, в день добровольця, от зараз саме на днях, ну це ті самі драконовські закони шістнадцятого, які випускав Янукович, той самий розгон Майдану. Тобто я просто, ви знаєте, я думала, що ця влада якось схаменеться, тому що я вважаю, що зараз Україну, напевно, об'єднати і якось заспокоїти зможуть, напевно, тільки тотальні вибори. Всього, і президента, і влади, і уряду, і Верховної Ради, тому що інакше ми просто Україну будемо розкачувати до того, що вона просто розпадеться.
Як ви ставитесь до цієї ініціативи президента невідкладний законопроект щодо подвійного громадянства і чому зараз не ухватилися, на ваш погляд?
Ну, вони вже тепер починають латати і бачать, що відбувається, і починають латати. Але тепер, знаєте, тепер уже оці законопроекти, як ото кажуть, штамп в паспорті, він не рятує. Які б законопроекти не робили, ситуація вийшла з-під контролю. І це треба було чудово розуміти владі ще років три назад, як тільки вона дорвалася до корита.
Пані Надія, що робити з блокадою, чи можливий силовий розгін?
А як?
Неофіційними були накази в зоні АТО. Зараз вони стають більш офіційними, видаються вже на папері. Це заборона в'їзд в зону АТО зі зброєю, навіть якщо вона в тебе є і є зареєстрована з документами. Це заборона в'їзд в окуповані, не на окуповані території, а на всю Донецьку, Луганську область без прописки, якщо в тебе там немає прописки. Тобто йде відсікання території для того, щоб можливий був силовий варіант. Тому силовий варіант можливий.
Так він вже був вчора.
Це був тільки початок.
Тобто, за вашими оцінками, буде подальші розгони на інших редутах?
Я боюсь, що можуть бути.
Як має зараз діяти влада, стратегія влади щодо блокади, як ви думаєте?
Ну, депутати під це підписалися, депутати народ завели, депутати вивели їх туди, ходили, бігали там, фотографувалися, кричали, а коли починаються розгони, то депутатів там немає. Хоча, в принципі, вся фракція «Самопоміч» заявила в кінці минулого тижня сесійного е, попереднього, що вона буде туди їхати і підтримувати. Я думаю, що там достатньо народних депутатів для того, щоб стояти на кожному редуті поруч з людьми і дивитися, що відбувається, не давати цього безчинства робити.
Взагалі ваше ставлення до торгівлі з тимчасово окупованими територіями?
Ота торгівля, яка є зараз, це дійсно торгівля на крові. Якщо вони хотіли повертати наші території, говорити, що вони окуповані, і там наша земля, наше вугілля, наші люди, то до цього треба було планомірно підходити до з'єднання України. Дійсно робити такі закони, які б повертали людей, які б давали їм роботу, не відмовлятися від них, а намагатися витиснити саме ворога, а не говорити, що там все контролює Росія, і ми торгуємо з Росією, ну чи ж через Росію з нашими територіями. Ну тому от все оце Неграмотне правління, те, що немає плану, немає стратегії, воно заганяє країну в те, що зараз вона котиться під откос.
Однак зараз же з сьогоднішнього дня фактично вступив в силу новий порядок переміщення товарів. Як ви до нього ставитеся?
Він не буде ефективним, тому що є корупція. Це всього лише папірець, який дає якесь нове переміщення товарів. Ми зараз можемо прийняти закон про окуповані території, те, що вони намагаються е, деякі фракції внести і добитися. Все добре. Поки не перестануть кришувати вищі посадові особи, корупцію через силові структури, там нічого не зміниться. Для людей не зміниться нічого. Дякую вам.